Всім добрий вечір! Сьогодні я отримала від агромаркета подаруночок. 31 грудня, останній день старого року. Ось я поклала під ялиночку цей чудовий набір. Насіннячко. Подивіться, морква нанська, вкусняшка, також редиска 18 днів скоростигла, кабачок одеський ранньостиглий. Також прийшли перець, перець чилі і мій улюблений перець багатир. Дуже полюбляю цей сорт. Якраз агромаркет здогадався. Помідори фітофторостійкі. Це я давно шукала такий сорт, щоб був стійкий до фітофтори. Також буряк, ось два види огірків, квіточки, айстра, королівський розмір, суміш. Також багаторічна мальва прийшла, ще я ніколи не саджала таке. Багато дуже зелені, кавун, якийсь новий, я такого ще не чула навіть сорту. Дуже багато зелені, кріп, петрушка. Дякую агромаркету. Всім гарного нового року і багатого врожаю.